Добрий день! Щиро вітаю всіх з Днем вишиванки. Миру всім і здоров'я! Вашій увазі сьогодні пропонується старовинна сорочка, яка виконана в 1947 році майстринею Данилюк Василиною з Верховинщини. Полотно дуже тоненьке, домоткане полотно. Хрестик виконано 2 на 2, без канви, шовковими нитками. Як бачите, вишивка дуже дрібненька, але настільки акуратна, що без проблем можна перешити цей узор. Зверніть увагу, як виконана пазуха обмітувальним швом і як вона акуратно виглядає. Це є сорочка 40-го розміру, щоб ви розуміли, це є велика сорочка. Під шию виконані зав'язки звичайної крученої нитки, навіть без китичок. Так, тепер подивимося рукав. Ось рукав зібрано на німецькій машині Зінгер. Зав'язочки два гудзики і виконувалося ось так вісімкою. Отак зав'язувалася сорочка на рукаві. Так. Як ви бачите, дуже акуратна робота. Унікальна старовинна вишивка, яка прекрасно збереглася до сьогоднішнього дня. Дякую всім за перегляд.